Офшорний скандал «Панама-гейт» став найгучнішою подією весни. Міністр промисловості, енергетики та туризму Іспанії Хосе Мануель Сорія пішов у відставку, як викрили його причетність до офшорів. Так мало б бути і в Україні. За законом відмовитись від бізнесу повинен кожен депутат. Але народні обранці на закон плювали.
Офшори – це частина підприємницької діяльності, з політикою це не має бути сумісно. Як правило, офшори використовуються для ухилення від оподаткування в більшості випадків. І таким чином політики не хочуть платити податки в Україні.
ЗМІ пишуть, найбільше засвітилися в офшорах депутати провладної коаліції та команди президента. Опозиція підняла галас, запропонувала створити слідчу комісію.
Ми продовжуємо блокувати трибуну, вимагаючи цього розслідування. Ми вважаємо, що ця історія, яка зараз розкручується з так званою чорною касою Партії регіонів, це спосіб відволікти увагу насправді від офшорів і корупції вищих посадових осіб.
Перерыв, ну, теж поговорили, а в кінці обов'язково, типа, ну, все-таки це для таких артистів таке.
Ініціатива вірна, кажуть експерти, але сміються з тих, хто має проводити розслідування. Переконані, це чергове замилювання очей.
Створюється слідча комісія по боротьбі з офшорами з людей, які мають нелегальні офшори. Депутати, які ведуть слідчу комісію, можуть використовувати інформацію, хоча це для рейдерських захоплень. Це може бути. Тобто вони будуть, ну, наприклад, вони будуть знати якусь інформацію, шантажувати бізнесменів, вимагати хабара для того, щоб ця інформація не була оголошена.
Юристи впевнені, компанії бізнесменів-політиків витягують з бюджету мільйони доларів.
Він її вів, сховавшись за безликою офшор. Зареєстрована компанія материнська, то твої
З України в офшори було виведено 7 мільярдів доларів, підрахували аналітики. З мізерними іноземними інвестиціями це величезні втрати. Тому народні обранці перші в списку, кого потрібно ретельно перевірити.
розуміти, хто там ховається за цим офшором. Має бути величезна увага суспільства і журналістів до будь-якої компанії, яка має доступ до державного ресурсу. Їх треба всі ці компанії до п'ятого покоління роздягати і досліджувати. Так само, як треба контролювати кожну компанію, яка має відношення до державних службовців.
Видання «Антикор» звертає увагу на одного з кандидатів тимчасової слідчої комісії. За матеріалами журналістів, народний обранець від Броварів Павло Різаненко, який має очолити ТСК і розслідувати компанію офшорників, і сам активно користується перевагами офшорів.
Павло Різаненко, родом з села Красилівка Броварського району Київської області. Закінчив Грейсленд коледжу у США. Понад 6 років працював у Росії, входив до ради директорів титанового гіганта ВСМПО «Авісма». 2010-го був обраний депутатом Броварської міської ради. У 2012-му став народним депутатом України, повторно обраний у 2014 році. Був членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Зараз заступник голови спеціальної контрольної комісії з питань приватизації.
Ім'я нардепа фігурує поряд з компанією «Лука Девелопмент».
Вітчим Різаненка Григорій Артюх є співвласником компанії, що займається нерухомістю. Двоє інших бенефіціарів – мешканці офшорних країн.
За інформацією інтернет-видання, компанією депутата керують чи не найвідоміші майстри-офшорники.
Колеги вітчима депутата вже відомі Бредлі Меттью з Белізу та Джина Кіліндо з Сейшел. Перший був причетним до офшорних махінацій. Його пов'язують зі скандальним олігархом Сергієм Курченком, який наразі у розшуку. Кіліндо ж фігурує у панамських паперах. Її пов'язують з компанією російського олігарха Михайла Сліпенчука.
Сам депутат будь-яку причетність до офшорів заперечує.
Компаній і ніяким чином не пов'язаний з жодною. Я не є ні власником, ні директором в жодній з компаній нерезидентів і взагалі не займаю ніяких посад, окрім, вибачаюсь, депутата Верховної Ради. Також саме громадянин Артюх.
Фахівці стверджують, родичі урядовців – найкращі компаньйони в бізнесі. Зареєструвавши на них свою справу, можна спокійно займатися і політикою, і отриманням надприбутків.
Їм треба хоча б формально якось все-таки від бізнесу відійти, тому вони довіряють своїм родичам і фактично політик обманює законодавство, фактично він продовжує керувати своїм бізнесом, паралельно займати посаду, а формально воно там записано, наприклад, на старенькій мамі.
Не секрет, що виявляється, що самі політики чи держслужбовці там бідні, як церковні криси, да? Там пацюки. А от при цьому родичі, тут виявляється, що просто, ну, там генії бізнесу. Це не тільки ухиляння від сплати податків, це часто густо пов'язано з корупційною діяльністю, з отриманням хабарів, здачею хабарів тощо.
Юристи кажуть, активи урядовців можна без проблем завести в офшор, але вітчизняні банки не перевіряють своїх клієнтів та походження коштів належним чином.
Кожен банк, в якому відкривається рахунок, повинен ідентифіковувати свого клієнта, повинен робити цей search, звідки взагалі такий пошук взялися ці кошти. І якщо він бачить ризики, він повинен негайно інформувати фінансову розвідку, Національний банк, правоохоронні органи, які повинні швидко включатися. Цього насправді не відбувається.
Як відомо, найкращий спосіб самозахисту – напад. Різаненко звинувачує журналістів у виконанні замовлення.
Це не перший раз, коли ЗМІ оприлюднюють упереджену або неправдиву інформацію.
В гуглі інформації про ТОВ «Лука Девелопмент» небагато. Вказано, що в Україні компанія зареєстрована в селі Гореничі під Києвом. Адреса – вулиця Леніна, 250. В інтернеті карти свідчать: останній номер вулиці – 246. За інформацією у бізнес-довіднику, у компанії працюють усього дві людини.
На балансі у Лука Девелопмент 14 мільйонів гривень об'єктів незавершеного будівництва. А сам Григорій Артюх має 12 ділянок землі площею 40 гектарів у селі Красилівка Броварського району.
Юридична адреса бенефіціара Лука Девелопмент – Артюха, вулиця Ворошилова, 1, що у Красилівці. На карті Google адреса відсутня. Телефонуємо у сільську раду. Там розповідають, вказана вулиця нещодавно перейменована на Привітну, а сам Артюх проживає у будинку під номером 3. За юридичною адресою знаходиться ось такий будинок. Зовсім поруч і сам маєток бізнесмена. В селищній раді також підтвердили і наявність земельних ділянок.
Да, в нього є земля. Десь приблизно так і є. Ну, може, 12 це забагато, там менше, але ж <laughs> є.
За інформацією журналістів, ТОВ «Лука Девелопмент» – це лише верхівка фінансового айсберга родини Різаненків.
В декларації нардепа за 2015 рік три квартири площею 57, 205 та 210 квадратних метрів, автомобілі Volkswagen, Porsche та Audi, а також гараж. Одна з квартир у елітній багатоповерхівці в центрі столиці за адресою Гончара, 35. Найцікавіше, що сусідом Різаненка тривалий час був Артем Пшонка, син генпрокурора часів Януковича Віктора Пшонки. Обоє наразі у бігах.
Але традиційно для багатьох депутатів декларація неповна. Згідно реєстру майна, у мажоритарника з Броварів є три незадекларовані квартири в окупованому Криму. Всі куплені у 2011-му та розташовані в одному будинку в селищі Гаспра.
Якщо ви чесний політик, ви ніколи не будете народним депутатом. Народний депутат – це дуже дорогий бізнес. Коли ви стали народним депутатом, ви повинні ці гроші відбити. Вам приходиться використовувати офшор. От зараз мобільний перерив поставити, яку ви хочете музику поставити, ну, там.
Політологи запевняють, приховувати свої статки – це уже норма для політиків. Так вони уникають сплати податків та незручних запитань про джерела надходжень.
Така тема актуальна, там можна
А ще отримують прихильність виборців, бо чим ближче до народу, тим краще. Та зовсім скоро приватне життя слуг народу може дати тріщину. У серпні запрацює відкритий електронний реєстр доходів, видатків та майна держслужбовців.
Це найбільше лякає зараз чиновників, що це дозволить фактично забезпечити тотальний контроль за їх активами, за їх доходами та видатками. І тоді приховати це буде дуже важко. І пояснювати буде дуже важко. Якщо державний службовець не дасть достовірну інформацію, то йому може чекати кримінальна відповідальність, і крім того, він має бути автоматично звільнятися з посади.
То поки реєстр ще не працює, політики продовжують тіньову діяльність. Так, слідча комісія по офшорам буде зручним прикриттям для більшості її членів, кажуть експерти. Присутність Різаненка у комісії влаштує як владу, так і його самого.
Я вам дякую. До побачення. І я скажу, що я не...
Представники того ж блоку Петра Порошенка будуть гальмувати розслідування стосовно президента, бо їм це невигідно. Вони захищають взагалі діючу ситуацію, Діючу владу, і відповідно, якщо там буде більше половини представників блоку Петра Порошенка і Народного фронту, то розслідування буде досить сумнівне.
Скільки ще має світ писати, скільки ще треба лупати цю скалу, щоб ви нарешті, колеги народні депутати, усвідомили свою відповідальність, що виводити гроші з України, не платить податки в Україні, позбавляти робочих місць українців – це злочин в умовах війни.
Розслідуванням офшорних скандалів повинні займатись правоохоронні органи. Як результат їх роботи не покараний жодний політик. Наразі залишається лише підраховувати втрати України від діяльності її народних обранців.